Привіт усім! Зараз вам покажу смачну піцу з Балуваної Галі. Називається піца Леонардо. Що у нас тут в складі? Тісто, вершки, сир чеддер, крем-сир, шинка копчена, перець болгарський, печориці, брокколі, зелень. От і всередині на бортику такий є сир ще, ну, якби бортик весь з сиру внутрі зроблений. От навіть спосіб приготування тут, значить, розкрити упаковку, розігріти піцу 8-10 хвилин. Така взагалі готова піца за 8-10 хвилин. Ну, от така вона смачна, тут сир є, брокколі, все видно, шинка. Ну, хто пробував таку піцу з Балуваної Галі, пишіть в коментах. Чи є у вас в ваших містах такий магазин по Україні? Цікаво почитати. Дякую всім за лайки, підписку, репости. Пока-пока!